На такому велосипеді не хочеться спішити. Дуже комфортний, рівна посадка, спина не втомлюється, кермо собі по висоті під себе підлаштовуєте і насолоджуєтесь. Сюди можна собі якийсь навіть на пікнічок поїхати, якийсь перекус чи в магазин щось поскладати. Є багажник, можна дитяче крісло встановити, пружинка, теж можна щось зафіксувати. Сидіння м'ягеньке, комфортне, з пружинками, на ямах буде допомагати. Дивіться, який захист металевий. Все гарно так зроблено. Цей велосипед алюмінієвий, педальки теж алюмінієві. Позаду тріщітка шиманівська на 7, торнеївський перемикач. Це все надійно, провірено часом. 28 колеса з алюмінієвими подвійними ободами. Гальма в нас на ручках, на педальках немає, вони будуть просто прокручуватися. Є центральна підніжка. Це новий велосипед, ціна його 10 548 гривень. Доступний в наших магазинах. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. А хто з інших міст, надішлемо новою поштою.